А нам повідомляють, що з нами на зв'язку наші наступні гості. Це український гурт 7TEEN'S. Ми вас вітаємо.
Ми вас вітаємо.
Привіт!
Скільки вас там?
Усім привіт. Давайте знайомитись. Розкажіть про себе, будь ласка.
Ми бенд 7TEEN'S, чотири хлопчика, правда, одного зараз немає, і одна чудова дівчинка. Робимо українську тін-поп музику. Раді сьогодні бути тут.
Клас, круто.
Ми раді, що ви до нас доєдналися, і знаємо, що у вас сьогодні прем'єра пісні «П'ятниця». Розкажіть про цю пісню більш детально з слів авторів, скажімо так.
Коротше, пісня реально крута. Розлетілася в Тіктоці, вона просто, не знаю, ну це все оцей молодий класний хлопчик, от оцей, я не знаю, чи видно руку. От. Значить, пісню ми написали ще в лютому, по факту.
Та, Саша написав.
Оцей приспів, та, до речі, Саша, Яруся, Ілля та Денис. Ще з нами, на жаль, нема сьогодні Віталіка. От. І пісня написана ще в лютому, якось хотілося тоді вже підготуватись до такого літнього вайбу. І, в принципі, це вийшло. Як бачимо, літом ця пісня зайшла дуже круто людям. Вони її зацінили, знімають свої відео, за що ми їм дуже дякуємо.
Вчора сталася класна цифра, 2000 відео під звуком вже є. Вчора,
О, клас, ми вас вітаємо.
І я так, якщо глянути загальну кількість переглядів в Тіктоці на цій пісні у всіх людей, вона десь перебільшує сама кількість переглядів, десь близько 10-15 мільйонів загальної кількості всіх людей.
Клас, ми вас вітаємо із прем'єрою, і з тим, що вона вже відгукується людям. Розкажіть, будь ласка, про що вона загалом і кому або чому присвячена?
Пісня присвячена українській молоді, яка дякує нашим захисникам, захисницям за те, що завдяки їхній надзвичайно складній роботі ми з вами можемо бути зараз тут, де ми є, насолоджуватись тими моментами, які в нас є, і дякуємо їм за це.
Також ми знаємо, що ви знімали кліп для цієї пісні і, знімаючи його, вдалися до такого експерименту, вирішили створити, цитую, Тінсмобіль. Що це таке? Як виникла взагалі ідея його створити? І хто автор цієї ідеї взагалі?
Так, ну автор цієї ідеї <laughs> сидить тут біля мене.
Ідея, яка була, ми дописували вже тепер, недавно, мені здається, тижня три тому, ми дописували куплети до цього приспіву, нам, ну, якось далі розвинути історію потрібно було. І якось паралельно думаємо, а який кліп на це зняти? Ну так, щоб якийсь літній вайб якось було, це все поєднувати. Ну і літом ми подумали, що треба якусь машину. Ну, літо, типу, там машина, ми всі катаємось, там кудись їдемо. І кабріолет. З літом асоціюється кабріолет, оскільки, ну, без даху, типу, там волосся розвіюється від вітру. От. І я кажу, ну а чому не взяти якусь стару машину і зробити з неї кабріолет?
І зробити кабріолет.
Клас.
І воно, коротше, Тінсмобіль. Типу, молодіжна машинка.
Так, машину, до речі, саме машину ми ще в відеороботі не показали, це в нас більше мут-відео, і думаю, що вже скоро буде продовження. Зараз тут буде.
Дивіться, навіть є такий тільки що секрет, Саша вам тільки що розказав, що ніхто не знає, що це кабріолет, але Саша вже розказав вам.
Ну, це ексклюзивна інформація для вашого каналу.
Він будете першими. Так, він проговорився.
Клас.
Це ексклюзивна інформація для вашого каналу.
Оце круто.
А кому, чия ідея була назвати ось саме так, ось Тінсмобіль? Це також ваша ідея назвати було машину саме так?
А, це я просто в Тіктоці написав, типу, Тінсмобіль, ми ж бенд 7TEEN'S.
Це доволі просто. Ми бенд 7TEEN'S, і ми вирішили, що у нас буде Teens Mobile.
Ну, типа, нам кажуть, типа, нас називають наші підписники, а нас називають тінси, такому як комфортно. І от, власне, от Тінсмобіль.
Так, вийшло дуже тематично. Круто. А чи плануєте, наприклад, виступати з цією піснею на всеукраїнських проєктах або на благодійних концертах? Як будете далі її поширювати?
Звісно, так.
Звісно, пісня, як і всі інші, входить до нашого репертуару, який ми будемо пропонувати у своїй програмі на концерти, а також там на виступи різні. Я думаю, що це просто все з часом в процесі. І зараз вже після прем'єри, я думаю, ця пісня буде розривати не один зал, не один майданчик для концертів.
І чарти, ми сподіваємося, також.
І чарт, так.
До речі, з приводу пісні, ми її потім після спілкування з вами її прослухаємо. Цікаво буде вже, знаєш, якось, напевно, що заінтриговані трішечки з Маргаритою тут сидимо.
Да, звичайно.
Що я ще можу запитати, у чому головна, напевне, особливість цієї пісні? Ось, на вашу думку, що має заохотити слухача його слухати?
Я думаю, що це літній настрій, який ми постаралися там передати, тому що зараз події, які відбуваються в нашій країні, вони дуже ну, це справді морально впливає на людей негативно.
Так.
Ну, це
І особливо на людей нашого віку, підлітків і молодших за нас.
так. Але все рівно не потрібно розчаровуватись, потрібно діяти далі, тому що наше покоління, так зване майбутнє країни, тому потрібно діяти далі і, власне, не забувати за відпочинок.
Не зупинятися.
До речі, яка це пісня у вашому репертуарі?
Ми вибачаємо дуже.
Яка вона за номером, <laughs> можна так сказати, за кількістю?
А номера поки що немає.
Ми ще не придумали, ми ще не думали над цим питанням.
Дивіться, у нас програма не складається по номеру, типу, знаєте, від найкращого до найгіршого.
Угу.
Типу, вона складається так, щоб людям було цікаво, і це не було одноманітно, щоб це було цікаво слухати, і люди залишалися в хорошому настрої після нашого виступу.
А ще з приводу пісні. Звідки ви черпали натхнення, щоб її написати, створити? Що надихнуло вас на це?
Надихнуло, я вже згадував раніше, оце літній вайб, який ми стараємося передати. Ну, все рівно літо, це всякі, асоціюється все-таки в нас, це з якимись там поїздками кудись, і оця вся історія. Ми згадали те, як було колись. Ну, на жаль, зараз вже не так, зараз це все набагато змінено, набагато по-іншому. І ми згадали, в нас була одна весела поїздка, ми їхали на море всією компанією, поїздка була справді весела. От, і ми вирішили якось, от згадав я собі оцей період і думаю, а напишу такий приспів. І отак, ну, так зародився самий приспів, вже куплети дописані пізніше на студії з нашим продюсером Іриною Батюк, з якою ми допрацювали куплети, і, в принципі, от так народилася ця пісня.
Круто, ну так.
А це взагалі перша ваша пісня, чи були ще якісь до цього?
До цього
Ні, пісні в нас вже був один із. Розкажи про наш TikTok-хіт, вже перший наш TikTok-хіт.
А у моїй голові у нас був топ-хіт, умовно, це так називається зараз в теперішніх реаліях. Зібрав близько 21 тисяча відео. В той момент ми конкурували з Надією Дорофєєвою, з іншими крутими артистами і трималися з ними в той момент в Тіктоці на топі, навіть дечому перемагали їх. От, власне, так. Якось так. У нас багато пісень, напевно, багато, багато просто. Я не знаю точну кількість. Ну, 10-12 десь є, напевно. В напрацюваннях ще пісень 5 є. І також ми кавери починали робити. Бенду вже просто 4 роки. Ми не перший рік існуємо і не перший місяць.
Угу. Ну і наостанок, що б ви хотіли побажати українцям перед переглядом вашого кліпу і взагалі, як ми послухаємо пісню?
побажати вам в першу чергу мирного неба. Ми хочемо цією піснею вам передати багато позитивної енергії, щоб люди не здавалися, щоб люди трималися морально, і тому, щоб вся позитивна енергія від пісні, щоб ви її приймали і вам ставало краще.
Хочемо, щоб у вас був завжди хороший настрій і ви мали можливість відчувати такого, як Саша казав, літнього вайбу і жити завдяки людям, які для нас це все роблять. Та як мій батько воює, він же не раз казав, що я воюю для того, щоб ви могли жити. Ось все, щоб ми могли радіти життю.
Чудові слова сказані, але я трішечки переб'ю Маргариту. Не останнє запитання, напевне, буде все ж таки від мене воно. Ви сказали, що у вас є в розробці десь 5 треків. Чи є серед цих треків трек про перемогу, або чи плануєте ви такий створити?
Творимо обов'язково. Я в цьому впевнений на мільйон відсотків.
Тоді будемо чекати.
Поки що серед них п'яти нема, серед цих п'яти треків про перемогу поки що немає, але ми впевнені, що вона буде зовсім скоро і трек вийде в той же момент.
Круто. Дякуємо вам за нашу розмову. Нагадаю, що з нами був український гурт 7TEEN'S, і ми зараз будемо слухати їхню пісню під назвою «П'ятниця». Дякуємо вам.